Доброго дня, шановне панство! Пропоную вашій увазі статтю під назвою «Восьмигодинний міжтаймовий сон». Стаття написана в неділю 21 квітня 2024 року, отже, починаю. А починаю я з наступного. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Беру в учні футболістів та тренерів у форматі онлайн-навчання. Також буду вдячний, якщо станете спонсором каналу або просто підтримаєте канал у міру своїх можливостей. Кнопка спонсорства чи номера карток під кожним відео. А тепер на тему. Жодної суперечності в назві статті немає. Використовуючи певні методики, певні практики, можна легко розтягнути 10-15 хвилин міжтаймової перерви до 8 годин. Суть цієї тимчасової метаморфози проста. За 10-15 хвилин міжтаймової перерви футболісти за допомогою однієї чи кількох вправ розслаблюють своє тіло настільки, що це рівносильно за своєю ефективністю восьмигодинному сну. Не вірите? Міжтаймове відновлення футболістів такими темпами і з такою ефективністю неможливе? Якби подібне було можливо, то цю методику вже давно застосовували б, малоймовірно. Якби тренери і знали про ефективність таких методик, то все одно не застосували б їх у тренувальному процесі. Чому? Все непристойно просто і прозоро. Для того, щоб застосувати будь-яку методику, необхідно передусім прийняти ідеологію цієї методики. А як можна прийняти ідеологію частини, коли відкидаєш ідеологію цілого? Якщо вирвати із грудей серце і покласти на книжкову полицю, то воно працюватиме чи ні? А око, яке лежить на телевізорі, зможе оцінити фарби заходу сонця? Відповідь очевидна. Для того, щоб оцінити ефективність роботи того чи іншого органу, необхідно, щоб працював весь організм. Що ми можемо сказати про швидкість польоту птеродактилю, про аеродинамічні характеристики його крил, якщо у нас є тільки його кістки? Оцінки будуть дуже приблизними. Ще раз наголошую на тому, що життєдіяльність органу можлива у форматі життєдіяльності всього організму. Ніяка методика, як частина, як наслідок певної ідеології, не може бути застосована, якщо відкидається сама ідеологія. Сучасною футбольною наукою відкидається первинність духу, а відтак буде відкинута і методика, де ця первинність виявляється на практиці. Вибачте мене за те, що втомив вас теоретичними абстрактними висновками.
Якщо ми бачимо людину як шкіряний мішок, нафарширований м'ясом, то методика надшвидкого міжтаймового відновлення нам недоступна. Вона нам просто не по зубах. Глибокий релакс, повне розслаблення всіх груп м'язів відбувається за законами, відмінними від загальновідомих відновлювальних хіміко-фізичних реакцій. Що, ніяк не діждетеся конкретики? Ну що ж, будьте ласкаві. Найпростіша і найефективніша вправа, що призводить до глибокого релакса, це вправа, яку свого часу описав Леві у своїй книзі. Він писав про те, що робити цю вправу можна навіть у міському транспорті. Головне, щоб ви мали можливість сісти на сидіння і перебувати в такому стані не менше 10 хвилин. А суть вправи дуже проста. Закриваєте очі і свій мислений погляд спрямовуєте на стопи, роблячи їх свинцевими, тяжкими і водночас наповненими життєдайною енергією. У міру піднімання думок по тілу, починаючи зі стоп, німіють і обтяжуються ікри, колінні суглоби, стегна і так далі, доки все тіло, крім голови, не буде в зоні розслаблення. Після хвилинного перебування в такому стані вправу можна закінчувати. Зауважу те, що на протязі цієї хвилини, медитуючи, представляй найприємніші картинки зі свого життя чи своїх мрій. Ви можете стояти під водопадом чи ніжитися у траві, слухаючи спів птахів. Також ви можете політати беркутом над скелями, насолоджуючись польотом та обдуваючими вітрами. Зовні проста і нехитра, ця вправа має величезну приховану від непосвячених силу. Леві пише про те, що ефект від цієї вправи можна буде побачити лише за півроку систематичних занять. Чи зможе тренер змусити своїх зірок систематично та ще півроку займатися подібним? Ось вам і відповідь. Надшвидке міжтаймове відновлення – атрибут прерогатива майстер команди. Розумієте? Ще раз, надшвидке міжтаймове відновлення – це атрибут, це прерогатива майстер команди. А тепер кілька слів про міжтаймові та доматчеві тренерські накачування. Це улюблена тема телекоментаторів. Дуже часто можна чути їхні фантазії з приводу тренерських настанов у роздягальні. Я не знаю, хто з тренерів і як спілкується з гравцями у роздягальні, у перерві матчу та до його початку, але знаю твердо одне. Найефективніше тренерське накачування – це її відсутність, точніше, заміна тренерських настанов на міжтаймовий сон. Після пробудження футболістів досить сказати кілька фраз на шляху на футбольне поле. Ні, і не може бути нічого більш ефективного, ніж міжтаймовий релакс з наступними короткими інструкціями. Абсолютно неважливо, яка з вправ взята на озброєння. Головне, щоб було досягнуто глибокого розслаблюючого ефекту. Будь-яка тренерська балаканина, тим більше на підвищених тонах, тільки напружує. Вибрана вправа розслаблює. Своє ставлення до цього питання висловлю в такий спосіб. Найпростіша розслаблююча вправа набагато ефективніша за будь-яке, нехай навіть найгеніальніше тренерське накачування. У перерві між таймами потрібно відпочивати, а не напружуватися від критики, геніального тренерського аналізу та завдань на другий тайм. Це стосується і доматчевих інструкцій. Вони повинні даватися щонайменше за 2 години до початку гри. Перед самим матчем гравці, перебуваючи в роздягальні, повинні налаштовуватися на гру за допомогою елементарних медитативних вправ, а не вислуховувати накази і побажання. У мене все. Не зволікайте з придбанням авторських книг. Вони неодмінно допоможуть вам в вашій футбольній практиці.